Вже краще розказувати, да, Світ?
А в нас день, да.
Буква П. Я прийшла в компанію, мене запросила Валентина Кулак. Може, десь я вже десь хотіла, щоб щось якусь компанію, щоб легенько, отако, як Свята от показала, думаю, от да, дійсно, от таке воно, от таке мені хотілося. Ну, чесно, удалила зуба, боже, на другий день він болить. Прибігла Валя з такими очима і розказує, кажу: "Валя, ну цей зуб болить", а вона щось розказує мені, каже, а потім, ну, побачила в її очах щось таке знайоме, таку пісеньку знайому, мені так смішно стало. Кажу: "Валя, ну тільки з поваги до вас, ну прийду, послухаю, що ви розказували". Ну, не сильно хотілося, бо я була в іншій компанії. Але ж Валя не уступала. От там, де треба, ота й настойчивість, бо як ми в мережевому боїмося, да, щоб наче не бути сильно нав'язливими. Ну, десь, може, трошки й була, але ну так, в міру, в міру була. Цілий тиждень вона так настойчиво до мене ходила. Потім під кінець тижня принесла свій пакетик із косметикою з дому. Кажу: "Ладно, Валя, тільки з поваги до вас, ну візьму". Іду додому, так подивлюсь на той пакет, ну думаю, ну ладно. А знаєте, таке просто було відчуття, якщо мені це сподобається, то я вже не зможу своїм торгувати, бо люди ж будуть бачити в очах оце уже, що ну ти не щиро говориш, що щось тобі більше подобається. Взяла ту косметику, додому пішла, ну той пілінг, ну то покорив мене. Крем попробувала, дуже сподобався, шампунь. Ну, вже тако 3 дня покористувалася, в понеділок уже я до Валі йду. Ну, Валя, вже ви розказуйте, що ви там, як там, давайте будемо реєструватися. Та ні, подожди, акція буде. Думаю, не я бігала, бігала, це каже, ні, подожди. Ну ладно. І вже воно так задіває, що вже я прошу її. Ну, пішли на акцію. І знаєте, як потім, да, продукція хороша. Валя теж наче така людина, бо за ким ще ж ми йдемо, да? Думаю, ну ладно, піду вже на Zoom. У нас така Віка, у нас така Віка, піду послухаю. Із закритою аватаркою. Ну, дивлюся, людина теж в собі і ціну знає, вже не хапає все, що шевелиться. Бо ж хтось там зацікавилась, вона й просила мене відкрити аватарку, ну там сказала, нема технічної можливості, бо ну, я послухаю і подивлюся. Потім оці ж очі горять, ну як це людям не розказувати? Ось теж у мене дівчинка-лідер, вона не бачила мене, може, тиждень, прийшла і побачила результати по обличчю. Ну, це ж не то, що я не користувалася тими пілінгами, кремами, да? А вона каже, да, я теж так хочу.
І ні, це другий мій лідер. Бо перший мій лідер теж закрила за 3 неділі. Лена Колесникова теж пішла, каже, ладно, ще, як вона говорила, це я перший раз в Турції почула, вона каже, ну як це, каже, куди вона йде? Вона взагалі ж зі мною, каже, пішла, подивилася на продукцію. Розказую їй, що там не так. Ні, наче нормально, все хорошо. Ну, маркетинг, що там грошей нема. Та ні, є там гроші, а чи я ще тут? Ну і пішла, і це мій перший лідер. Дякую тобі, Лена, що підтримала. А ще такий дуже швидкий результат. Була у мене папілома, ну така некрасива, така тут на цьому місці. І за 3 неділі баню, ну, я теж ж мережевому пила там БАДи, теж жменями, і вона так виросла, і мене це так. Я ж пила, я ж не то, що я нічого. Ну, в іншій же так. А це баню за 3 неділі, і це ж не то, що я там його мастила. Коли там спомнила рано вечором, і воно за 3 неділі пройшло, ну то мене вже покорило зовсім. Потім другий і третій лідер у мене вже теж є, так слухала, не слухала, ну ладно, розказую вже. Як теж каже, вона МВ, боже, ще 17 років мені, і вона мені МВ і туш. Дівчата, ми йдемо на дискотеки, яка там туш, який МВ, <laughs> вона розказує. І це вона скільки років тільки МВ і нічого крім МВ. А це, каже, боліла в неї спина. І каже, ну я ж п'ю МВівські БАДи, а тут передали їй ладан, і це теж ведемо в Тіктоці прямий ефір, а вона каже, випила ладану одну таблетку і перестала. Кажу, тетя Валя, що точно? Кажу, да, Люда, прям, ну це я перший раз почула. Ну, теж дякую, і ще в мене теж там один ще четвертий, дай Боже, лідер буде, вже теж їде. Ну, майбутній, да, теж людина, ну, чесно, да, вона прийшла, тільки каже, будемо реєструватися, бо в суперакції куркумін Зет. Ну, чудово. Тут тільки вона зареєструвалася, Віка каже, ну треба ж на Молдову когось запрошувати. Ну ще, ну як ти тій людині будеш казати, вона тільки вчора прийшла, а сьогодні вже в Молдову. Чого, зачем? Вона, ну ладно, боже, як чудово, як дійсно каже, да, Наташа, може ми просто боїмося людям сказати, а вони цього чекають. Дуже рада цій компанії і команді. Завжди кажу, що цій команді, в цій компашці просто люблю всіх і обожнюю. Дякую.